А, окуня, Толя, це окуня гарні. Ти диви, які окуня. Ох. <laughs> Слухайте, ну сьогодні цей воблер рулить. Я його сьогодні добавлю під відео як кращий воблер сьогоднішньої риболовлі. Всіх вітаю на каналі ProSpinning. Друзі, нарешті, нарешті ми знов вибрались з вами на риболовлю. Не були ми тут з Анатолієм більше року, навіть, може, навіть і півтора не були. Не були через те, що дуже переливалась Десна, і на це озеро неможливо було. <laughs> І на це озеро неможливо було по полю доїхати. Но сьогодні ми трошки психанули, не дивлячись на те, що була злива, все ж таки вирішили доїхати до цього озера і сподіваюсь, половимо сьогодні щуку. Сьогодні головна ціль у нас спіймати її, як в принципі. Взяв я сьогодні з собою і джиг, взяв з собою крупні воблери, будемо мультувати, твічингувати, ну і ловити з вами щучку. Все, давайте починаємо і про все по порядку, як шукаємо, як ловимо. Поїхали. Power Mesh від Daiwa 682. Сьогодні у нас риболовля трошки така по-багатому, 5,25. Ось така гарнюня катушечка, варівасовський шнур. І перший боєць, який летить, це Мегабас One Ten Max в от такому яскравому класному кольорі. Шнур 2.0. Забрав я свою катушечку з ТО. Зараз будемо перевіряти, що там Серега Лазавенко наробив. Раз в півроку я віддаю свої мульти на ТО, тому що мульти треба трошки частіше віддавати через те, що вони п'ють трошки водичку. Так? І бажано їх перезмощувати, замінювати там мастила. Ну, я сам не хочу туди лазити, нехай це роблять фахівці. Водичка дуже-дуже прозора. То, що одразу видно, то, що одразу... Толя, просто. То, що одразу, це я Толіку показую, ну, як працює катушечка. То, що одразу видно, що вона дуже-дуже прозора і трошки високий рівень. Я завжди кажу, що високий рівень – це погано, тому що щуки є можливість залізти в кушері, і це не дуже для риболовлі. Але сподіваємось все ж таки, що вона там глибоко не залізла сьогодні і буде триматися саме на межі камиша і початку звалів. Сьогодні навіть не брали жодного ехолота, тому що це озеро, воно невеличке, знаємо ми його вдолі поперек, знаємо кожну ямку, тому зараз спочатку ми твічингуємо на пару, а потім просто станемо на ямку, я поджигую, а Толя покидає свої улюблені лонгбіли і провірить більш глибокі місця. Тут глибини є до 4,5 метрів, там можна і проджиркувати.
Тому все робимо по порядочку. Я достаю із широких штанін шире шланга пожарного. Подивіться, я громадянин, а не якась там гражданка. <laughs> Поезія пішла. Коротше, хлопці, шукаємо, шукаємо. Бачите, які в мене он ковбаси є. Коклети, коклети. Так, а давайте, знаєте що? О, є мій пім з дяді, він обов'язково сьогодні полетить. У мене такий щось настрій гарний, що просто хана. Це дуже добре. Давайте, знаєте що? А давайте покидаємо. А де мон клаунчук? О, ось є в мене отакий клаунчук. Стіза дайви. Оцей клаунчук мене дуже часто виручає. Дуже частенько виручає. Ось по такій незрозумілій щуці, коли вона наче і погодка така добра. Хоча вчора було у нас 36 градусів, сьогодні 24 ось тут в полі, а в Києві 28. Трошки стало прохолодніше. І на завтра взагалі там передають похолодання невеличке. Ну, якщо це можна назвати похолоданням. От дивіться, я хочу вам показати ще один із моїх улюбленіших кольорів, який мені подобається ось просто як мінімум візуально. Ви подивіться, який гарний дохлий окунь. Просто настільки дохлий, настільки гарний, я б його сам би з'їв би. Це у нас Pointer СПшка 128, якщо я не помиляюсь. Сьогодні ми його теж обов'язково покидаємо. І є в мене ось такі мінієнти. <laughs> Це, звісно, судачий мінієнт. От, ну, а що, на ямку станемо, покидаємо, мало ли що там в той щуці на умі. Є ось такі лакікрафти в мене поверхневі. Коротше, давайте, тут дофіга що є, так можна до вечора показувати. Давайте далі будемо кидати і будемо шукати. Люблю я, коли ловиш удвох, особливо з дядєю Толею, знатним воблерятником, мультовиком. Набагато простіше шукати рибу, набагато приємніше відчувати, що ти дурень не один, не можеш спіймати нічого, а що ще є один. <laughs> Да, Толя? Да, вдвоєм сенсі. Да, вдвох можна, або що тут були браконьєри. Це ж теж така темка була. Да, до речі, он Толя мені нагадує, ми коли були тут 1,5 роки тому, приїхали з жодної клюваки, хоча ми тут постійно непогано ловили. І знаєте, що ми помітили? Плавали мідії дохлі. От плавали дохлі вилуплені мідії. Ми собі зробили висновок, що, скоріш за все, що тут пройшлись тварі електрики, і вони могли вдарити по щуці. Але сьогодні в цьому році був великий дуже розлив, всі поля були затоплені, і в мене дуже великі сподівання, що сюди на нерест якраз зайшла гарна щука, і вона тут залишилась. Є, да? О, нарешті, нарешті Толя упаяв, вона в нього клювала, і він нарешті упаяв її. А ну давай, давай, дядя Толя, давай.
Я ее упояв, но это не она. Я с другого места сейчас.
А, ну така малесенька, малесенька.
Крупная.
Але є, друзі, все ж таки тут щука є.
Шука е.
Ні, ну дивись, така 600 таких впевнених, 500, мабуть, 500-600 грамів. О!
Друзья, я говорю, до реалис. Это до реалис.
О, це реаліс.
Это весь серебро.
Так слухай, в тебе там дві клюваки було.
Две клеваки.
О, дядя Толя, ну. Клас, така гарна щука в тебе.
Да я вот это вот, блядь.
Слухай, а кепка в тебе просто хана під мою футболку.
Да.
Такий Сімс ти собі придбав. Так, ну ладно, давайте 7 7 сомс.
Боюсь вот это вот дело.
Так бери, візьми, Толь, в мене ж он є плоскогубчики.
Просто она готовится к прыжку. А у меня, видишь, крючок как стоит.
Да, біля пальчика. Я не хочу тебе виковирювати ті гачки. Це буде не дуже. Хоча контент буде класний, Толь.
Ну, это точно. Сейчас я точно себе засандол сделаю.
О, хорош.
Не знаю, что ты злишься на меня. Но...
Хорош, яка кликата. А п'ятниста, диви, яка чорна.
До, видишь, крючка нету.
Чорна.
Но тот крючок-то он...
Відламала, да?
Ну, это видно, вот я не знаю, то ли это раньше, то ли это перед этим клюнуло, которое. Ну, така себе. Писюлька.
Так, ну що, час саме трошки і поджигувати. На воблер поки що в нас нічого. Ставлю повністю нову силіконку, саме для того, щоб було видно, якщо щось буде у нас клювати, щоб, ну, можна було ідентифікувати порізи якісь. Значить, 8 грам на джигері, це в нас 3,75 в кольорі масла Swim Fish. Той Swim Fish, вже який в мене стає одним з найкращим по ось таких диких щуках. І спробую я зараз поджигувати. Так, ну а джиговим інструментом у нас сьогодні буде, як я і казав, по-багатому, графіті Лідер Зана 762L 1.18 на калді 4000 LT C SC, мілка шпуля і з пониженою передаткою. Так, ну що, давайте, давайте, давайте. Толя продовжує.
Сейчас я ребятам покажу, на чем можно джиговать.
А, на що можна джигувати? Да. Ми, шановні, у нас все простіше, у нас не джерки.
Да, я ж туди хочу. Не глибинні джерки, а в нас звичайнісінький джиг на 8 грамах. 1,2 в нас шнур хардкорік, чотирьохжилочка. І ось ця заночка 1,18. В мене ще, ви знаєте, є до 30 грамів. Я її беру на більш таку більшу воду, там, де є глибини, там, де є течія. А ось саме для таких шкіряків це така дуже універсальна вудка, коли можна там і 3 грама, і ті ж 15 поставити. Але середні її ваги це 6-12, то, що я в основному її застосовую. Ну і будемо пробувати. Зараз, може, вдасться щось на силікон. Тому що в цьому році щось ми коли виходимо на... Ну, навіть я був на Десні, ви ж бачили всі ті відео, там, де дуже багато щуки, вона взагалі відмовлялась чомусь на воблери клювати. І клювала саме на силікон. Тим більше тут є придонна травичка, і ми коли заходимо джигою в травку, то я просто таким різким рухом прорізаю ту травку і проходимо далі. Дуже часто, до речі, коли приманка ваша чіпляється, вона вилітає з трави після прориву, дуже часто її атакує щука. В Черкасах це взагалі одна, в Черкасах то взагалі одна із способів ловлі по траві на прорив називається, наприклад. Так. Ось він, Валера. Ну давай, братанчик, давай, братан. Мегабас обліз, ну тому що да. За такі бабки, да, ще облазять. Так, ну що, хлопці, все, Валерку поставили. Давайте зараз ми трошки... Я вже не дочекаюсь, коли стане на мій човен мотор. Вже відвіз я мотор на завод, на навігатор, де мені човна збирали. Зараз хлопці там мудрують, ну, сюди кріплення. І думаю, що на наступному тижні я нарешті вже поставлю сюди свій GPS якорь мотор. Ух тишка! Була риба, бачиш, Толь?
Ебануло, да?
Та, вдарила, бачиш, он я її засік. Бачите, друзі? На сутенерчика влупарила. І ось луска тільки засіклася луска, промазала. Щучка, ну така невеличка, судячи по луски, така теж грам 500-600 була. От, ну, що по результатам? По результатам у Анатолія, от тут ближче до кінця озера, то що я казав, одразу з постановки дві клюваки. Одна з них результативна, ви бачили, така темна щука. І в мене ось, я вирішив, думаю, да візьму джиг, ну що ми робимо одне те саме, будемо пробувати різні, судячи по кльову, що щось треба підбирати. От. І бачите, одразу в мене теж був контакт з рибою.
Я от іноді не розумію, коли встановлений ось тройник, як риба може там промахуватися, не засікатися. Ну, то ладно силікон, а коли там на великому воблері три гачка, ти відчуваєш потужний удар, робиш підсічку і риба промахується або не сідає. Це для мене завжди загадка. Бачу, тут трава перед нами. Ось вона теж в цій траві і
Вон плюхнулась.
клюнула. Така ось доля. Ох, є! Є, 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 друзі, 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 є. Нарешті я тут вірш про пісюна розказував, а тут нам впаяла щупень. З-під трави, як ми її очікували, друзі. З-під трави. Слухай, так непогана щука.
Це гарно.
Це гарна щука, дивіться.
Это уже килаш.
Це кілашка. Це кілашка. Кілашка.
Килаш.
Дивись, яка кілашка, друзі. Бачите, яка кілушка? Стрибає так гарно.
Взяла из травки.
З-під травочки взяла. Давай, мала, давай, давай. Ой, хорошо. Ох, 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 ох. Ну нарешті знайшли ми чорняву, дивіться, яку гарну щуку. Давайте зараз ми її візьмемо у підсак. Головне, щоб не зайшла. Ми, як завжди, підсаки розкладаємо. Ух! <laughs> Вона сама застрибнула, Толя.
Бабочки.
Ми відео назовемо «Щука сама застрибнула в човен».
Щука летят.
Щука, летящая в човен. Коротше, зараз я її відчіплю, друзі, і покажу. Нарешті, нарешті, я вже Толіку кажу, я вже здаюся. Не клює. Я не люблю, коли не клює першу годину рибу. І ось на 1,5 годину влетіла кілашка. Кілашка, все, відчіпляю. Ох, як вона. Як же вона. Як же. Да, давай зараз я її цей відчіплю. Давай. Опа, опа.
А, есть у тебя уже?
Та я хочу, да, зараз зняти її. Слухай, вона так. О! О! Ану, знімай тут. О! Проти сонця, да, виходить? Чи більш-менш нормально? О, друзі, дивіться, яка гарна, чорненька така, просто, з золотими плямками. Ну класна щучка, гарнюнька така, кілушечка. Давай, ну ми її зважимо, щоб розвіяти міф, що тут 780, що тут 780 грамів насправді.
Да сейчас подожди.
Слухай, ну вона чомусь без нижніх зубів. Вже вона ж не може зуби зараз міняти. Ну це ж не
Дело в том, что я слышал, что, ну, вернее, читал где-то, что у нее постоянный процесс.
декілька раз, да?
У нее нет такой линьки, вот как, ну, как говорят, что типа она сейчас без зубов.
А. Ні, Толь, кіло 300.
Да, ребят, не обманешь. Там только он за хвост чуть-чуть тянул.
Та нічого я не тягнув. Кіло 300. Ну що, клас?
Класс.
Клас, кілушечка зайшла, ну це майже півторашечка. Ще дядя Толя зробить мені класну фоточку. Таку полупортретну. Давай. Буде побалувати. А, ну що, трошки побалувала мене ось ця щучка. Гарна, бачите, який гарний колір. Дуже вона так потужна, не дивлячись на те, що тут немає течії, але ось такі темні щуки в таких чистих водоймах, вони, знаєте, якісь інші. Вони такі бійкі, стрімкі і дуже-дуже потужно клюють. Подякуємо їй і обов'язково відпустимо. Давай. Сподіваюсь, що ти наступним разом припливеш трошки. Все, продовжуємо ловити, і очевидно те, що щука зараз тримається саме підводних кущів трави і стінки камиша. Тому ми зараз будемо проловлювати саме цю стіночку. Так, ну ось нарешті сьогоднішня риболовля в нас, особисто я відмітився вже. Анатолій в нас вже мав до цього клювання і спіймав там невеличку щучку, таку грам 600, певно, що. Теж таку чорняву з такими золотистими плямками. От. І був ще в мене покльовка на шейкер від Lunker City. Для човна це я не знаю. Для мене це одна з найкращих. Оце Swimfish, Lunker City шейкер, Fish and Drugs, той же Gangsta Minnow, Hulk. Дуже класні приманки по саме човну. От. І зараз ми так вже пройшлись по ямкам, пройшлись по відкритій воді, там, де у нас раніше траплялися клюваки, і показує те, що риби взагалі на центрі водойми, ну, або її нема, або вона просто не хоче клювати там. От. І саме коли ми так, знаєте, намацали такі кущі під водою трави, коли ви періодично воблером достаєте ту травку, от саме вздовж тієї трави почали клювати щуки. От. І ось ця закілушна майже 1,5 кілограмова красуня сіла в мене саме коли я воблером Влучив майже під саму стіночку, і майже на другій підтяжці вона так дуже потужно гепнула. Гарна така клювака джигова була. Прям так тук, хват такий був гарний. І я вже стою, радію, що риболовля, в принципі, сьогодні нам, ну, майже вдалася. Ну, хоча вона вже вдалася, по рибі є, але хочеться трошки більше. Ця водойма дуже цікава тим, що, і, до речі, от зверніть увагу теж на отакі водойми озерного типу, що вони дуже часто прив'язані к виходу риби. Ви можете цілий день ходити, кидати і взагалі не мати жодної покльовки, а потім в якусь там півгодини підряд там піймати там 6-7 риб. І тут таке дуже часто трапляється. Тому втрачати надію тут не можна. Можна отак от кидати. І що цікаво, що можна зранку нічого не ловити, можна на вечір нічого не ловити. А так от з 2 до 3 просто шикарно відловитися, або ближче на вечір. Тому треба проходити ці свали, ці стінки камишу, проловлювати, протвічувати, проджиговувати, ну і вірити в свою вдачу, і обов'язково у вас все вийде. Єсть, да? О, дядя Толя. Ти глянь, все ж таки вона стоїть. Бачиш, ми так кидаємо.
Ну, стоит она под травой, получается.
Да, ми так кидаємо, наче її немає, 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 а вона все ж таки стоїть.
Стоит под травичкой.
На силікон, до речі, взагалі не хоче. Це всі риби на воблери.
Смотри, какая она прогонисто худая. Хоть такая. Совсем. Совсем ребенок, однако. Слабер, блин, весит килограммы 5.
Стоїть дядя Толя в червоних трусілях, твічить, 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 а витвічить не може. Витвічив він дві невеличкі щуки, я спіймав одну і, бачите, от стоїмо, кущі такі, карасьові міста такі, знаєте, ставок такий гарний посеред поля, з чистесенькою, пахнесенькою водичкою, але поки що цікавого нічого. Да, тільки дядя Толя, поки я вам розповідав рибой кобили сон, все ж таки на гудгу затвічив он, бачите, щуку. <laughs> Толь, ти все спеціально зробив, поки я тут на тебе цей наганяю, ти взяв і спіймав щуку.
Да, старик такой недалекий. Є! Главное, щоб не зійшла, не зійшла, бо дав слабину. О, впаяла на юзурі флет. Ай. О, слухай, таке дає, блін.
Я говорю, хорош.
Ну, така побільше, ну більше, ніж в тебе, дивись. Я сьогодні по крупняку.
Да, ты сегодня по крупнику.
Друзі, бачите, сьогодні по крупняку. Ось, бачите, така гарнюня, грам 700 щучка вкліпала на натуральний, на дуо, вірніше, на Юзурі Hardcore Minnow Flat 110 SP. Зараз покажу. Натуральний колір. Підглядав я той колір, який в Толі працював. Ну, в принципі, то, що він натуральний. І знайшов себе в коробочці теж натуралочку таку гарну. І така гарнюня щучка впіймалась. Давайте її теж відпустимо. Давай, пливи. Все, пішла. А я вам зараз, друзі, покажу цей воблер. Одразу сподобався, ну це перший його, <laughs> другий закид цього воблера. Одразу сподобалась мені його гра. Дивіться, ось такий воблерок з системою закидів. Там такі шари магнітні стоять, він такий, бачите, полупрозорий, такий натуральчик. Дуже круто він такі прольоти робить зі сторони в сторону і такий яскраво виражений СПшник. Тобто суспендер, який так чітко-чітко висить в той площині, в якій ви його завісили. Є, друзі, так як я і казав. Да. Ай, зійшла! <laughs> Да, зійшла. Блін, так як я і казав, саме в цьому кутку, там, де у нас були клюваки, от зараз з другого закиду я...
И отметилась.
Да, з другого закиду вона відмітилась. На жаль, зійшла. На жаль, зійшла. Ну, це така вдогонку була, поняв, подача така, тягнула на мордою та уси і все на цьому. І зійшла. Ну нічого. Ну, слухайте, сьогодні достатньо багато в нас покльовок і, в принципі, риби ми спіймали. Нехай там розмір не дуже такий супер вже був. Ну, але ж бачите, в мене там кіло 300, така грам 600 була ще риба. Толя спіймав там 3-4 штучки до кіла. Ну, в цілому непогано. Були тут риби у нас колись і такі трошки четвірки влітали, але це більш виняток, ніж правило. В основному тут такі риби 700 півтора. Ну, от, ну і за одну рибалку от якраз от приблизно та сама кількість. Тобто від 4 до 10 риб на двох з там, 4 до 8 години можна, в принципі, спіймати. Ну і добре, що все ж таки вона тут є. Сподіваюсь на те, що в даний В дане озерце, як коли був перелив Десни, все ж таки зайшла ще трофейна риба, і колись ми приїдемо її обов'язково тут спробуємо спіймати. Було б дуже-дуже непогано. А, окуня, Толя, це окуня гарні. Ти диви, які окуня.
Напугал ты меня вообще.
<laughs> Ти слухай, так я бачу, вилітають такі, коротше, два слоняки. Ти дивіться, хлопці, дивіться, які окуня. Вилітають два слоняки, я роблю паузу. Слухаю, що ви там щось в мене так щіп-щіп, щіп-щіп. Я роблю паузу, а вони вдвох, прикинь. Друзі, гляньте, які окуня. Ну це непогані, слухайте, таких, якщо б, я б таких би, якщо б.
А то, может, у тебя и сошел окунь?
Да, може, слухай, таких, якщо б там з десяток таких клюнуло, я б забрав би на мангалі би зробив би. Це, блін, було б прикольно. <laughs> Клас, ну цього ми відпустимо. Слухайте, ну сьогодні цей воблер рулить. Я його сьогодні добавлю під відео як кращий воблер сьогоднішньої риболовлі. Бачите, вже скільки риби. І різна риба, і окуні. Бачите, і окунь, і щуки були на нього. Респект. Ну ось закінчилась сьогоднішня риболовля. Наші сподівання все ж таки виправдались. Знайшли ми рибу, бачили, це 7 хвостів. В мене були трошки крупніші, ніж у Толіка. Толіка була трошки кількість, але рибка була поменше. І навіть знайшли ми окуня. І навіть був такий момент, але я його не засняв, коли я на кожному оберті катушки відчував, як постійно були такі дзвінки-дзвінки, ударчики окунчиків, і там навіть вони щось там намагались сісти одного. Я навіть зловив, ви це бачили. Сьогоднішня мультова рибалочка, як завжди, пройшла дуже класно. Полюбляю я саме цю снасть, тому що в цьому є якась романтика. Тому я вам дуже раджу спробувати кастинг, і все обов'язково у вас вийде. Ну, на цьому все. Дякую, друзі, що подивилися. Підтримуємо український контент, підписуйтесь на мій канал і побачимось на наступних рибалках.